Україна поступилася Іспанії в півфіналі молодіжного Євро один п'ять. Чому так трапилося і чому наших все одно варто хвалити? Мене звати Андрій Сеньків, ви на каналі Гуд Ібенінг, і ми розпочинаємо говорити виключно про цей матч прямо зараз. Ну а ви, звісно, не забудьте, будь ласка, про лайк та підписку на цей канал, якщо вам елементарно не впадло. Тому що мені було відверто неприємно переглядати цей матч, дивитись цей матч, аналізувати цей матч, тому що переважно нічого доброго у цьому всьому не було. Вимальовується якась страшна тенденція, ми регулярно вилітаємо з великих турнірів з розгромними рахунками. Так було на Євро Ю дев'ятнадцять при Петракові, ще коли ми в півфіналі Португалії програли нуль п'ять, так було на Євро двадцять двадцять проти Англії. Я вже не буду згадувати ті буремні часи дві тисячі шостого року, де також були розгроми у останніх матчах на великих турнірах, на молодіжному Євро та на чемпіонаті світу. Тенденція тенденцією, але в цій поразці збірної України є чіткі, є чіткі причини. Я поділив їх на кілька блоків. Їх три з натяжкою три з половиною. Отож, перший пункт причини поразки – це пресинг. І це мова про пресинг як збірної України, так і збірної Іспанії. Правда в тому, що і Україна, і Іспанія базово добре діють під тиском, добре виходять з оборони в атаку, добре проходять першу лінію пресингу свого суперника. Якщо ти першу лінію пресингу проходиш, то ти одразу ж відрізаєш від м'яча п'ять, а то шість гравців. Це при тому, якщо твій суперник реально масовано високо пресингує. Давайте розпочнемо з того, як пресингувала Іспанія, що ми з цим робили і що в підсумку трапилось. Отож, перший м'яч збірної України, звідки він прийшов? Він прийшов після вкидання ауту від Сичана Таловєрова, і ми бачимо, що одразу кілька іспанців намагаються підтискати нас там, у зоні м'яча. Таловєров наче виносить м'яч аби куди, в центр, що не дуже правильно по футбольним якимось канонам, але Судаков виграє боротьбу, зупиняє м'яч, розвертається, підіймає голову і запускає у прорив Мудрика. Збірна Іспанії, котра в цей момент високо пресингувала, логічно підняла лінію своєї оборони. Лінія оборони Іспанії була високо, і в них був простір за спинами. Відповідно, Мудрик мав куди вбігати, Судаков віддав цю передачу, Мудрик правильно, добре обробив, обіграв правого захисника, вірвався, віддав пас на Бондаренка, котрий був самісінький у центрі штрафного майданчика. Або, наприклад, ця історія, коли ми хоч і не забили, але вийшли здорово. Ми відібрали м'яч в Іспанії. Іспанія також намагалася вступати у миттєвий контрпресинг, одразу після втрати йти за тим м'ячем. Отже, Іспанія тут втрачає, ми відбираємо і ситуація з перепасовками Бражка, Батагова, Вівчаренка, все в дотик, все як воно повинно бути, і Батагов отримує простір для того, щоб виконати діагональну передачу. Він її виконує на Сича, Сич віддає на Сікана, і Сікан е, опиняється на вільному просторі. На превеликий жаль, Сікан – це не Абель Руїс, і він не те, що не чіпляється, але й не має допомоги від партнерів, на кого б скинути цей м'яч. В підсумку ми його втрачаємо, але от сама ситуація, як ми здорово обійшли пресинг Іспанії, як ми здорово розіграли, як ми здорово вийшли, говорить про те, що все в цьому компоненті в нас було більш-менш окей. Або, наприклад, ця історія, коли Судаков завдяки нашому хорошому білдапу, попри високий пресинг Іспанії, отримав вільний простір, отримав можливість для передачі, Мудрик відтягнув захисника, вільний простір отримав також Вівчаренко, і Судаков цю передачу на Костянтина віддав. Іспанія розуміла, що пресингувати Україну не треба, це небезпечно банально, тому що це може призвести до того, що трапилося, коли ми забили перший м'яч. Відповідно, Іспанія перестала нас високо накривати, перестала нас високо пресингувати. І це відбулося не тоді, коли Іспанія вже вигравала два один чи три один, а навіть при рівному рахунку. Давайте глянемо на момент, коли з м'ячем дуже довго стояв Максим Таловєров. Цей момент в мене в голові до цих пір. Отже, дивимося на Таловєрова та на таймер. Центральний захисник України в центральному колі десять секунд без жодного тиску стоїть з м'ячем. Іспанці не накривають. Більше того, Іспанія досить часто зажималася у середньому блоці. Все було компактно між лініями і між гравцями. Іспанія насичувала останню лінію своєї оборони. Там в ради годи було навіть п'ять захисників, хтось з опорників сідав до двох центральних. І таким чином Україна отримала величезну можливість для розіграшів. Розігруйте там Батагов, Таловєров, може Бондаренко з Судаковим опуститься. Жодного тиску, жодних проблем. Але правда в тому, що ми розігрували там, де це було безпечно. Коли потрібно було просувати м'яч, протягувати його, розрізати оборону Іспанії, шукати вільний простір, створювати гольові моменти в фінальній третині. У нас цього всього не було. Ми банально не мали куди ці передачі віддавати і банально не мали куди бігти. Наприклад, ця от історія, коли Бондаренко наче має можливості, але віддає передачу так, що Іспанія спокійно перекушує. Це ось показова атака збірної України. Більшість ігрового часу ми атакували саме так. Тобто, грубо кажучи, Іспанія не цуралася грати у середньому блоці. Іспанія не цуралася робити наставку в грі без м'яча. Іспанія не цуралася відмовлятися від високого пресингу, максимально спростивши свою гру. І це говорить про наступне. Іспанія боялася збірної України. Іспанія розуміла, що так само, як в попередніх матчах, їй не варто грати. І оце підлаштування під Україну – це невеличкий, може і величкий комплімент для нашої команди. Тобто фактично ми змушували Іспанію грати не в її футбол, підлаштовуватися під Україну, відмовлятися від пресингу, ригати в обороні.
Робити ставку перш за все на захист. Те, як Іспанія зіграла без м'яча, те, як Іспанія все перекрила, спростила, зіграла середнім блоком, це те, що зробило цю перемогу Іспанії над Україною. Що ж до нашого пресингу? Ми намагалися набагато частіше пресингувати Іспанію високо. І це можна зрозуміти. Більшу частину матчу ми програвали, і нам потрібна була агресія попереду. Не можна було стояти, як іспанці, і чекати незрозуміло чого. Нам потрібно було забивати м'ячі. Але при тому всьому ми робили це максимально неорганізовано. Давайте подивимося на другий гол, котрий забила нам Іспанія. Ми так само, як і Іспанія, в грі без м'яча почасти сідали в п'ять центральних захисників. А за пресинг відповідав сто відсотків наш форвард Сікан і хтось з флангових півзахисників – Назаренко або Мудрик, залежно від того, де опинявся м'яч. Отже, в цій ситуації Назаренко має накривати захисника збірної Іспанії. Але він спокійно його качає, проходить Олександра, і між першою лінією пресингу та другою лінією пресингу величезні коридори, величезні простори і купа вільних гравців. Отже, передача йде наліво, ніхто не зустрічає гравця Іспанії, той спокійно протягує м'яча, і далі ви все знаєте. Передача на Абеля Руїса, той п'яткою продовжує далі, і Оян Сансет забиває гол. Або, наприклад, цей момент значив вдалим пресингом збірної України. Дивіться, як ми тут розмістилися. Нас багато, нас багато на чужій половині поля, нас багато біля чужого штрафного майданчика. Але ситуація наступна. Бланко приймає цей м'яч і одразу ж має варіант на Баено. Я тут його відзначив червоним кружечком. Якщо Бланко віддає цей пас на Баено, то відрізаними від м'яча одразу стоїть шість українських футболістів. Це критична історія. На превелике щастя, Бланко завозився, його обікрав Бражко, віддав на Судакова, той протягнув п'ятою на Бондаренка, і Артем пробив за меж штрафного майданчика над воротами. Але погодьтеся, це була ризикована і максимально неорганізована, хаотична та випадкова ситуація. Ситуації, про котрі я скажу зараз, було набагато більше. Ми бачимо високий пресинг, ми бачимо наче тиск, але ми бачимо абсолютно вільного Баену, котрий спокійно приймає м'яч, розвертається і віддає на величезний простір на абсолютно одного Сансета. Оян протягує м'яч, отримує простір, роби, що хочеш. Тому Іспанія, котра відмовилася від пресингу і грала середнім блоком, мала величезну перевагу над Україною, котра пижилася, хотіла високий пресинг, але організовано та стабільно цього робити не могла. Але попри все, я вважаю Іспанію не фаворитом фінального матчу цього Євро проти Англії. За котируваннями нашого партнера компанії Favbet, Команди абсолютно або майже рівні. Я ж вважаю, що у фіналі в основний час переможе збірна Англії. Коефіцієнт на це дві цілих сімдесят дві сотих. Якщо ви хочете зробити таку ж ставку або іншу, взагалі на іншу спортивну подію, то гайда за посиланням у закріпленому коментарі під цим відео переходьте на сайт Favbet та забирайте бонус у розмірі до десяти тисяч гривень та трьохсот фріспінів на перший депозит. Але пам'ятайте, будь ласка, що ставка – це всього лише розвага, а ніяк не спосіб для заробітку. А тепер повертаємося до обговорення матчу Іспанія-Україна. Ми вже поговорили про пресинг обох команд і що з цього в підсумку витікало. Тепер поговоримо про атаки Іспанії. Іспанія не боялася грати максимально просто. Як, наприклад, цей момент, коли вони відбивалися, винесли м'яч і просто геніальний цього матчу Абель Руїс майже весь час чіплявся за ці кляті м'ячі. Отут, наприклад, він виграв боротьбу один в один в Таловєрова, протягнув м'яч і п'ятою скинув на Серхіо Гомеса, котрий просто летів як метеор в наш штрафний майданчик. Також Іспанія не боялася грати довгими передачами. І це не стосується гри, коли Іспанія контратакувала або просто виносила м'яч. Були позиційні атаки, де іспанці цього не цуралися, що начебто не їхній стиль. Ось, наприклад, ця історія, коли правий захисник віддає передачу довгу в сторону Абеля Руїса, і з ним грає Володимир Бражко, котрий знову ж сідав у трійку центральних захисників, як це було в матчі з Францією в другому таймі. Але Бражко програє цю дуель, не дотягується до м'яча. Абель Руїс прибирає і його, і Трубіна, і Таловєрова, і забиває цей гол. Ну і плюс, якщо не говорити про щось примітивне, як довгі передачі в статиці чи загалом виноси, Іспанія користувалася нашою недбалістю, нашою відсутності компактності, нашою можливістю для Іспанії робити все, що завгодно в кишенях у напівфлангах, а також між лінією захисту та лінією оборони. Якщо ми без м'яча сідаємо в п'ять захисників, то над тими п'ятьма захисниками мають бути люди, котрі контролюють оті зони, котрі контролюють і зону підбору, і напівфланги. Тобто має бути синхронне плавання в цій історії, але в нас синхронного плавання не було. Ми губили гравців. Наприклад, ця історія, котра нічим в підсумку не завершилася, гравець Іспанії просто кричить руками, ногами, головою, чим хочете своєму партнеру про те, що він абсолютно один і по ньому ніхто не грає. Передача таки йде. В підсумку нам не забивають, але це тривожний такий дзвіночок. І таких дзвіночків було чимало. Останній з них завершився взагалі пропущеним. Це четвертий гол, котрий забив хавбек Осасуни Орос. Він також сам також сигналізує про те, що він в приблизно тій же зоні один, йому віддають передачу, він має можливість і прийняти, і розвернутися, і пробити. Звісно, що це Шедевральний удар, звісно, що Трубін не виручив, але загалом ці гравці в цих зонах частенько були вільними. Схожа історія, коли ми пропустили другий м'яч, спершу не було пресингу, про що я сказав вище, а далі була величезна зона, величезний розрив, де був якраз Сансет. Абель Руїс п'ятою віддав на Баену, той п'ятою зачепив, і Сансет отримав фактично все, що хотів. Простір, можливості, розбіг, удар, все, що завгодно. Ми не контролювали оці зони. Ми цього не робили. Рівень інтенсивності, котру дали в цьому матчі Бондаренко та Судаков в плані гри без м'яча, вона була справді жахливою. Ну і остання причина цієї поразки – це те, що ми дуже багато дорожили м'ячем. Давайте кілька моментів. Наприклад, оцей, коли йде простріл зліва в центр штрафного майданчика, і Бондаренко чудово, він читає цю історію, перехоплює м'яч і замість того, щоб просто вибити, пробує прийняти його у штрафному майданчику. М'яч відскакує від Бондаренка, він втрачає, Сансет обігрує його і пробиває по воротах Трубіна. Це єдиний сейв Анатолія у цьому матчі. Або, наприклад, цей момент, коли Іспанія також здорово розіграла справа, саменький був Абель Руїс, Рабоною віддав центр, але все здорово знову перекусив Бондаренко. А замість виносу він вирішив зберегти м'яч і віддати на лінію штрафного майданчика на начебто вільного Судакова. Судакова обікрали, Бланко прошив Трубіна. Тут можна кричати до Бондаренка, можна кричати до нашої збірної України. Якого хера ви там з тим м'ячем возитеся? Чому ви не вбиваєте м'яч в простих ситуаціях? Але, з іншої сторони, в цьому і є вся збірна України. Якщо ми би не дорожили м'ячем в таких ситуаціях, то ми навряд чи би грали у півфіналі чемпіонату Європи. Ця збірна України славиться саме цим. Але погодьтеся, ми далеко не досконало граємо на м'ячі у таких зонах та в таких ситуаціях. Згадайте фактично будь-який матч України на цьому Євро. Були там небезпечні ситуації, що з французами, що більше того з іспанцями на груповому етапі. Доля нас мала би якось так покарати. Так воно, в принципі, і трапилось. Ну і сказав я про три пункти. Напевно, скажу про такий невеличкий підпункт, про те, що магія Михайла Мудрика закінчилася. І це також нормально. Неможливо грати е, настільки натхненно і настільки е, ефективно, як це робив Мудрик в матчі з Францією. В матчі з Іспанією в першому таймі в нього також багато чого виходило. Той асист на Бондаренка, або, наприклад, ця історія, коли він зліва приймає м'яч, також проходить в бровку і якимось магічним чином віддає точний навіс на Сікана, а той б'є так, що Теняс все одно рятує. Але в цілому і в другому таймі Іспанія настільки все компактно закрила, що магії Мудрика більше Не було. Йому було складно, йому не було місця, йому не було простору, неможливо було розігрувати, не було високої лінії оборони Іспанії, і все, в принципі, запнулось. І тут також хрін пойми, чи критикувати Мудрика. Чувак приїхав на Євро, не грав перші три матчі, був травмований, зробив феєрію з Францією, з Іспанією. Він також, не сказати, що провалився, забивши цей гол Сікан, було все супер. І всі наші прям гольові моменти, а їх було рівно два в цьому матчі, були створені за рахунок індивідуальних дій Мудрика. Що вам ще треба, шановні? Порівняйте його з іншими гравцями збірної та їхнім вкладом в створення гольових моментів на ворота Іспанії. Це порівняння буде на користь саме вінгера Челсі. В підсумку я все одно бачу набагато більше плюсів, аніж мінусів у цій грі України та в цій поразці від Іспанії. За що треба Україну критикувати, я вже вище сказав. Давайте поговоримо, за що треба хвалити. Перше, це те, що Іспанія під нас підлаштувалася. Це неймовірно. Іспанія відмовилася від е, коротких розіграшів, Іспанія відмовилася від високого пресингу, Іспанія спростила гру, сіла середній блок, моментами нагадувала автобус. Ви собі уявляєте таке? Тобто Іспанія боялася нас. І цілком очевидно, якщо б Іспанія продовжила грати високу лінію оборони, то їх би чекали проблеми. Не факт, що поразка, але точно проблеми. Друге, це те, що навіть коли ми програвали один три, в мене не зникало відчуття, воно все одно було і жевріло, що ми можемо відігратися. Зрозуміло, що після один три футболу вже не було, там нема про що говорити. Ми втратили абсолютно будь-яку мотивацію знаходитися на футбольному полі. Але чи було таке відчуття у вас? один три, і ти розумієш, є Мудрик, є Судаков, є Бондаренко, є розуміння, є вміння, є план на гру, є тренер, є заміни. Ще ми якось випливемо, ще воно все буде окей. І оце от відчуття, що нічого не втрачено, воно дуже і дуже важливе та показове. Ротань, він ж не здався, він випустив е- Кащука замість Назаренка в перерві, він замість лівого захисника випустив Брагару, котрий є правоногим вінгером, котрий грає на лівому фланзі. В Чорноморці він також виходить на позиції лівого захисника, при тому, що знову ж таки є правшею. Брагару вийшов, були зміщення в центр, і це також був ризик. Так? Він фактично випустив непрофільного, дуже атакуючого гравця на цю позицію. Він змінив форварда, так? Тобто він намагався щось зробити, він намагався змінити ситуацію, змінити картинку. Ну, в підсумку не вийшло, але чи можна за це прям вин... критикувати, винити Ротаня, гравців, хейтом їх закидувати і так далі. Зрозуміло, що це був не найкращий матч України на Євро, але не набагато гірший, ніж підсумку ми зіграли з Францією. Погодьтеся. Просто в футболі трапляється одна така штука, що рано чи пізно приходять поразки. Чемпіон то один. І на цьому рівні, де все вирішується в одному матчі, де загалом, загалом твої суперники максимально індивідуально сильні, як французи, іспанці чи потенційно могли бути англійці, То було б максимальне диво, якщо б Україна все це дотягнула до переможного кінця і стала прям чемпіоном Європи. Рано чи пізно команди програють. І наше оце пізно, а не рано, що важливо, наступило вчора, п'ятого липня. Ми в півфіналі Євро, ми кваліфікувалися на популістичний великий турнір Олімпійські ігри, і тут більше додавати нічого, окрім того, що ми маємо талановиту молодь, ми старалися грати в сучасний футбол у кожному з п'яти матчів на цьому турнірі. Моментами не вдавалося, моментами вдавалося, але саме це намагання і те, що моментами виходило, багато про що говорить. Давайте хвалити цю Україну, давайте пишатися цією збірною, давайте підіймати голову догори. Нічого страшного не трапилося. Ми просто, блядь, пропустили п'ять від Іспанії в півфіналі. Словом, на такій позитивній ноті я вам дякую. Дивіться мої інші відео, тут трансферні всякі новини, розбори останніх днів. А тут ще один відос про молодіжне Євро. Дякую вам, дякую, дякую, дякую всім переможного, спокійного дня. Бережіть себе, будь ласка. Слава Україні!